А тим часом злочини Російської Федерації мають бачити усі. Саме з такою ціллю Міністерством оборони України запущено проєкт параду техніки. Наразі її розмістили у Чернівцях. Далі вона поїде по іншим містах України. Як чернівчани ставляться до даного дійства, далі в нашому матеріалі.
На Соборній площі розмістили техніку Російської Федерації, яку знищили Збройні сили України. Це проект ініційований Міністерством оборони. І, власне, як зазначив Олексій Резніков, увесь світ має побачити злочини, які Російська Федерація здійснює проти України. Що думають про це чернівчани, як ставляться за чи проти? Давайте дізнаємося.
У нас в Чернівцях дуже все спокійно, і люди трошки забуваються, що в країні війна. А коли ось таке привозять, то бачимо на власні очі наслідки.
Люди мають бачити, яку ціну ми платимо за свободу наших міст, за те, що люди вмирають за нашу свободу, за те, що у нас така історична ціна. Ми багато заплатили за нашу волю, і я вважаю, що це таки правильно. Тим більше, бачачи це все наяву, це дуже страшно, і ти розумієш, що происходить вообще в нашій країні. Слава Богу, що зараз ця техніка російська стоїть розломана вщент, ніж вона буде їхати по нашим містам.
Хоча вся ця техніка викликає такі доволі дуже змішані почуття, так водночас страшно, але для нас, людей, які, слава Богу, не пережили всього того, що пережили люди в центральній Україні, на східній Україні. І для нас це важливий поштовх, щоб зрозуміти, що там відбувалося, і ця техніка дає нам такий викид адреналіну.
Дякую просто ЗСУ, що ми можемо зараз ходити в університет і можемо жити своє спокійне життя тут, в Чернівцях. Але да, я погоджуюсь, що забувати про ціну, яку ми за це платимо, не можна.
Побачити таку техніку – це насправді щось величне, побачити, наскільки героїчні були наші військові, і скільки вони сил і відваги приклали до того, щоб побороти цю міць. Незважаючи те, що ми воюємо з другою державою у світі, наші військові справді поступили надзвичайно героїчно. Це не передати словами. Мати в руках тільки джавелін і підбити стільки техніки – це їм великий просто уклін. Дякуючи за те, що зараз ти можеш просто ходити по Чернівцях і навчатися, і створювати, і розвивати свою державу.
Нагадаємо, ініціативу Міністерства оборони підтримала місцева рада Чернівців. До розміщення на Соборній площі техніка стояла і в інших містах, як в Україні, так і у Польщі. Близько тижня часу атрибут попрямує далі, бо увесь світ має побачити зло, яке вчинила Російська Федерація на нашій землі.
Виставка трофейної техніки – це ініціатива Міністерства оборони. Задумка проста – нагадати людям з тилових міст, що війна не закінчилася, а втрачати пильність і розслаблятися зарано.
Ця виставка вже відбулася в низці великих міст України, тож настала черга Чернівців. На її організацію не витратили ні копійки з міського бюджету. Всі витрати на Міністерстві оборони. Зберігаймо спокій та довіряймо нашим військовим.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.